Жителі Першотравневого Визирської громади неодноразово зверталися до старости села з проханням встановити на деяких вулицях пристрої примусового зниження швидкості автотранспорту. За словами Василя Хміленка, до війни було розроблено проект, в якому були визначені вулиці для встановлення цих пристроїв. Розмістити їх на всіх запланованих місцях сільрада поки не має можливостей. В першу чергу обрали вулицю, на якій спостерігається більш інтенсивний рух автотранспорту.
Ми зараз знаходимося на цій вулиці, на Виноградній. Тут дорога йде на Кремідовку, і виходить, що дуже багато транспорту рухається до цій дорозі. От зараз ми знімаємо репортаж, ми бачимо, що машини їздять майже одна за одною. Вулиця вроді би широка, і тому водії хочуть максимально її проїхати. Були випадки, що там домашніх тварин збивали, і на цій вулиці маленькі дітки є, і тому ми прийняли рішення, що давайте, люди зверталися, жителі вулиці, зробити, хоча на цій вулиці поставити лежачі. Керівництво нашої громади пішло нам на зустріч.
На вулиці Виноградній комунальники встановили два пристрої примусового зниження швидкості та попереджуючі знаки. Дорога, яка проходить вздовж цієї вулиці, не має ні районного, ні обласного значення. Тому процес узгодження встановлення тут обмежувачів швидкості з різними структурами значно спрощений.
Якщо в межах населеного пункту і на вулицях сільської ради, то ми погоджуємо встановлення дорожніх знаків і штучних нерівностей для примусового зниження швидкості з управлінням патрульної поліції там в Одеській області. Якщо дорога загального користування державного значення, то ми погоджуємо з службою відновлення та розвитку в Одеській області. А якщо дорога місцевого значення, то погоджуємо з державним підприємством Служба місцевих доріг в Одеській області.
За словами старости села Василя Хміленка, у майбутньому планується встановлення пристроїв примусового зниження швидкості та попереджуючих знаків ще на 4 вулицях Першотравневого.